Саміт НАТО нині відбувається у Гаазі. Ми вирішили розпитати у народних депутатів про те, на якому рівні нині співпраця України і Альянсу, і які наразі перспективи вступу України до блоку. І ось що вони відповіли.
Ми максимально практично підходимо до співпраці нашими, з нашими союзниками всередині альянсу і з самим альянсом, тому що ми переходимо де-факто на стандарти НАТО по озброєнню, по навчанню наших солдат, по логістиці, по командуванню. Дуже-дуже багато інтеграцій зараз відбувається, знову ж таки, де-факто в альянс. Політичного рішення, як ми розуміємо, на сьогоднішній день немає. Тому очікувати, що буде якийсь прорив на цьому саміті щодо нашого вступу до альянсу, я думаю, що не варто. Хоча, знову ж таки, і робити з цього якусь трагедію також не варто, тому що всі ті рішення, які були прийняті попередні роки в попередніх, на попередніх самітах, вони залишаються діючими. Тобто наш шлях до НАТО є незворотнім, просто він займе певний час.
Ми чули неодноразово від наших міжнародних партнерів, що на даному етапі в нас немає жодних перспектив вступу до НАТО. Одначе ми віримо, надіємося, що, можливо, в майбутньому ми все ж таки станемо членом Альянсу.
Мусимо констатувати, що перспективи вступу до Альянсу України дуже примарні. Більше того, вони були кращі ще на початку повномасштабного вторгнення, ніж зараз. Ми бачимо, як наші партнери зі Сполучених Штатів, на жаль, займають неконструктивну позицію щодо діяльності Альянсу і, в принципі, розширення, приєднання нових членів і всього, всього іншого. Тому, тому перспективи, на жаль, не зовсім радужні.
Україна вже інтегрована в багато програм і структур НАТО і фактично вже є частиною євроатлантичної безпеки, таким собі щитом Європи, яка захищає від російської навали. І в умовах війни наші партнери бачать реальну цінність України. І це дещо змінило тон розмов про членство. Всі розуміють, що у нас мільйонна армія, що Україну потрібно підтримувати, тому що вона стримує Орду. Звісно, поки що ми не маємо чітких термінів вступу, але поступ є через наближення стандартів та посилення співпраці з НАТО. І час дійсно називати речі своїми іменами. Членство України в НАТО має стати питанням політичної волі, а не відкладених рішень зі сторони НАТО, відкритих там дверей, які перед носом нашим закривають. Тому дійсно, справді Україна потребує підтримки НАТО, і якщо не членства на даному етапі, то підтримки як справжнього члена НАТО.